Енергія та порада водоліям на жовтень. Основна енергія та порада водоліям на жовтень. Ой, у вас буде якийсь такий тягар, якщо чесно, у вас буде якісь нерозумілості, у вас буде емоційність, потім ви будете закриватися, можливо, навіть собою, вам не захочеться нічого робити. Це буде таке перезавантаження, коли ви вже з останніх сил щось робите. І вам наскільки хочеться яскравості, вам наскільки хочеться емоційності, проявитися, можливо, поплакати, можливо, комусь розказати свою якусь історію життя, наприклад. І ви будете балансувати між цими двома станами, наче все чудово, наче все прекрасно, емоційно, чудово, а з іншої сторони все жахливо. Хочеться щось нового, хочеться нових змін, хочеться ремонту, хочеться нової квартири, нової хочеться будинку. Постійно, знаєте, з крайнощі в крайнощі. Це не означає, що все буде настільки тяжко, що прям жахливо. Ні. Хочеться пізнавати е, щось нове. Вам хочеться, знаєте, наче знати своє майбутнє наперед. От коли я це зроблю, коли у мене це вийде, що у мене буде там через рік, через два. Конкретно, щоб ви точно знали. Хтось за вас зміг побудувати щось. На прикладі. Отакі ось мрії, щоб хтось за вас все вирішив ваші питання, і ви раділи життю як дитина, ви ще досі могли пізнавати себе, неважливо, скільки вам років, ви могли пізнавати себе. Пораду тоді, пораду водоліям на жовтень. Знаєте, признайтеся собі, ваші мрії є мрії, і є мрії не виконати. І ви вже не станете дитиною. Досить брехати собі, досить брехати, наприклад, іншим. Якщо ви розумієте, що фінанси у вас не будуть текти, то визнайте собі, що потрібно працювати, потрібно багато вкладатися, щоб чогось досягти. У вас є можливість спробувати щось нове, але ви не готові. Вам хочеться цієї стабільності та пристрастям піднятися вверх, знаєте, над вами. Дозвольте собі цього романтичного, кокетливого, якогось такого пристрасного дня, місяця, неділі. Дозвольте собі себе так вести. Робіть те, що вам, можливо, раніше доставляло задоволення, але з часом ви це перестали робити, тому що, знаєте, типу переросли це. Зробіть так, щоб, знаєте, вам трошечки стало легше, або щоб ви зрозуміли, що це не для мене.